Друзі, вчора ви всі зраділи, бо було рішення, яке ми чекали довгі-довгі місяці. Червінський нарешті має вийти на волю. Український воїн, український герой, український професіонал, український патріот, який зробив величезну кількість операцій, які знищили русню. Ворог русні. Його запроторили за грати. Цемаха, якого він схопив, вбивцю наших спецназівців під час збиття терористичною атакою ем ейч сімнадцять, до речі, річниця якої буде саме завтра, опинився в в'язниці на довгій позиції. Сьогодні ранком, коли всі раділи, я прийняв рішення, що ми не будемо чекати збору коштів, і всі дев'ять мільйонів ми з Мариною з благодійного фонду, куди, до речі, не надходить жодна дотація від будь-кого. Банкова черговий раз бреше своїми телеграм-каналами в стилі славянського мальчика, не хлопчика. Ми перерахували гроші. О другій годині гроші були зараховані на рахунок Державної судової адміністрації, вибачте, на рахунок суду, і суд о другій годині мав випустити Червінського. Друга, третя, четверта, потім вони просто закрили офіс і сказали, що сьогодні Червінський не вийде. Я не виключаю, що завтра вони готують нову провокацію. Я не виключаю, що е, на сьогоднішній день влада настільки боїться за, е, Червінського, що перейде ще одну червону лінію. І тому я закликаю ті тисячі, а можливо десятку тисяч людей, які сьогодні зверталися до благодійного фонду, до е, справи громад, до інших організацій, щоб взяти участь в зборі коштів. Друзі, ми, мені дуже потрібна ваша небайдужість. Небайдужість в боротьбі проти безпреділу, тому що це справжній безпреділ. Бо забудьте тепер про розмову про верховенство права, виконання рішення суду. У нас, як не виконується рішення суду щодо припинення кримінальної справи проти Прямого каналу, уже півроку, вони думають, що так же можна поступити з Червінським. Наша спільна справа. Давайте ми не дамо цього зробити. Давайте, коли ми говоримо про єдність, єдність має бути навколо українських воїнів, навколо патріотів, навколо Збройних сил. І не вони своїми Мар'янами Безуглими будуть розхитувати і руйнувати Україну. Слава Україні!